Благословен Бог наш завжди і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Мирі Господеві помолімся. Слава Тобі, Боже, слава Тобі.
Царю Небесний, Утішителю, Душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбнице добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, посіти і зціли немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство, сила, слава Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу.
Прийдіте, поклонімся Христові, Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Бог наш пристановище і сила, помічник у скорботах, що вельми напали на нас. Тому не будемо боятися, коли порушується земля, і гори обертаються в глибини морськії. Зашуміли й порушилися води їх, порушилися гори силою Його. Бистрії течії ріки веселять місто Боже, освятив оселю свою Найвищий. Бог посеред неї, вона не порушиться, поможе їй Бог рано вдосвіта. Затривожилися народи, захиталися царства. Він дав голос свій, порушилася земля. Господь сили з нами, заступник наш Бог Якова. Прийдіть і побачте діла Господні, які чуда вчинив Він на землі. Припиняючи війни до кінців землі, потрощить Він лук і зломить зброю, і спалить щити вогнем. Заспокойтеся і пізнайте, що я Бог, я прославлюся між народами, прославлюся на землі. Господь сили з нами, заступник наш Бог Якова. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
В мирі Господу помолімся.
Господи, помилуй.
За мир з висот і спасіння душ наших Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир всього світу, добрий стан святих Божих церков, з'єднання всіх Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм цей, святиню, що з вірою, страхом Божим входить в нього, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святійшого Вселенського архієрея Лева, Папу Римського, за блаженнійшого патріарха нашого Святослава, за преосвященнішого архієпископа митрополита нашого кир Володимира, за преосвященнішого єпископа нашого кир Василія, за єпископа нашого кир Петра, чесне пресвітерство, во Христі дияконство, за весь причт Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб лук мідний вчинити, силу вірних Твоїх укріпити, десницю їх міцною силою Твоєю, за перемогу над супостатами нашими Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб подати неослаблену, неозбориму, переможну силу, мужність Христу іменитому воїнству нашому на перемогу над ворогами, супостатами, всіма випадками їх, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб сповнити сором, безчестям лиця супротивників наших, серця їх сповнити страхом і жахом, щоб ангел Господній гнав їх і вражав, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб вислухати крик Святої Церкви, зітхання єдиновірців наших, щоб вивести з тління життя полонених врагами супостатами, слух його, які печаль, скорботу до нього взивають, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, храни нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю, Приснодіву Марію з усіма святими пом'янувши, сам сонце життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Тобі належить всяка слава, честь і поклоніння разом з Безначальним Твоїм Отцем і Пресвятим, Животворящим Духом, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь. Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Сповідуйтеся Господеві, Він благий, бо повік милість Його.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Обійшовши, обступило мене ім'я Господнє, простояв я їм.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Не умру, а жити буду, повім діла Господні.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Камінь, який знехтував будівничі, він став головою вугла, від Господа стався, він дивний в очах наших.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Спаси, Господи, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє, перемоги благовірному народові на супротивників даруй, і хрестом Твоїм охорони люд Твій. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Заступництво, перед яким благовіємо і за яким не осоромимося, не погорди, Благая, молитвами нашими, всеоспівана Богородице, утверди православних громаду, спаси благовірних людей, укріпи в справедливості правління їх і подай їм з небес перемогу, бо Ти Бога породила єдина благословенна.
Будьмо уважні, мир усім. Премудрість, будьмо уважні.
Господь кріпость людям Своїм дасть, Господь благословить людей Своїх миром.
Принесіть Господеві, сини Божі, принесіть Господеві молодих баранців.
О, Господь кріпость людям Своїм дасть, Господь благословить людей Своїх миром.
Премудрість.
До Ефесян святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, кріпіться в Господі та в могутності Його сили, одягніться в повну зброю Божу, щоб ви могли дати відсіч хитрощам диявольським. Нам бо треба боротися не проти тіла й крови, а проти начал, проти властей, проти правителів цього світу темряви, проти духів злоби в піднебесних просторах. Ось чому ви мусите надягнути повну зброю Божу, щоб за лихої години ви могли дати опір і, перемагаючи все, міцно встоятися. Стійте, отже, підперезавши правдою бедра ваші, вдягнувшись у броню справедливості і взувши ноги в готовність, щоб проповідувати Євангелію миру. А над усе візьміть щит віри, яким здолаєте згасити всі розпечені стріли лукавого. Візьміть також шолом спасіння і меч духовний, тобто Слово Боже.
Мир тобі, будьмо уважні.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Премудрість, прості, вислухаймо Святого Євангелія. Мир усім.
І духові твоєму.
Від Марка Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь своїм учням: майте віру в Бога. Істинно кажу вам, хто скаже цій горі: двинься, кинься в море, не сумнівається у своєму серці, віритиме, що станеться те, що каже йому, так. Тому кажу вам, що будете просити в молитві, вірите, що одержите, буде вам так. Коли стоїте на молитві, прощайте, якщо маєте щось проти кого-небудь, щоб Отець ваш, який на небі, простив вам провини ваші. Ви ж не простите, Отець ваш на небі не простить провин ваших.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу, дорогі у Христі, брати і сестри! Сьогодні Господь сповнює нас, кожного у розважаннях і роздумах, чого ми просимо, чим ми укріплюємо свої віри і до чого ми прагнемо, крокуємо і йдемо. Сьогодні ми зранку чули Євангеліє від Луки, що Господь чуємо, промовляє, що святовласник Ірод запитує, ким він є, чи це не воскрес Іван Хреститель, чи це не Ілля, чи хтось з пророків не прийшов. Але Христос сьогодні кличе за собою апостолів, учнів і Божий люд. Не йде просто так за Христом. Він бачить, що в ньому є віра і довіра до Нього. І Він навчає їх про Царство Боже, про те, що в цьому Царстві Боже є мир і любов, є благодать. Тут можна осягнути Боже милосердя, тут наповнитися тим, що не може дарувати ніхто і ніщо. Сьогодні кожен з нас очікує того Царства Божого, якого не буде вже тих сирен, не буде страху, не буде пережиття, буде впевненість у сьогоднішньому дні і в майбутньому. Сьогодні Господь говорить: майте віру. Господь закликає до того чинника, якого не має світ, який вірить у все, але не тільки в правдивого Бога, живого Бога. І сьогодні Господь запропонує нам бути воїнами Христовими, які мають на зброї віру. І каже, коли ти маєш віру, що ти можеш з нею робити? Те, що не можеш зробити іншою зброєю. Можна гори двигати. Можна робити речі, які не підвладні людському розуму. Сьогодні багатьох запитували праведники, запитують, читаючи їхнє життя, як вони, бувши простими людьми, не бувши фізично здоровими, робили надприродні речі. Що давало їм силу? Що було джерелом? Каже Господь, віра. Тому Господь пропонує нам сьогодні укріпитися вірі і допомогти тим, хто не має цієї віри, <coughs> хто ще не осягнув того дару, той, хто ще не повірив, що завдяки Богові можна стати <coughs> найбільше духовно сильним, мати потугу і мати мир, якого не має світ і не може дарувати. Тому, дорогі брати і сестри, сьогодні хай Отець Небесний дарує нам можливість сповнитися тою вірою і бути Його дітьми Божими і воїнами Христовими, які сьогодні не тільки на тій війні фізичній, особливо війні духовній.
І ми сьогодні бачимо, що нас є мало, але ми в цьому храмі Божому. Не дивлячись на час, на темноту, Бог дає нам у тій вірі бути світлом, вогнем і показувати шлях і дорогу іншим у цій нелегкій боротьбі духовного життя. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Помилуй нас, Боже, з великої милости, вислухай, милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося святійшого Вселенського архиєрея Лева, Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, за преосвященнішого архієпископа митрополита нашого кир Володимира, за преосвященнішого єпископа нашого кир Василія, за єпископа нашого кир Петра, за тих, що служать в храмі, за отців наших духовних во Христі братів і сестер наших.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи,
Ще молимо за богомережний народ наш, за правління, за все військо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Не на постріли ми уповаємо, не зброя наша рятує нас. Господи, допомоги Твоєї всемогутні просимо. На силу Твою сподіваючись, постаємо проти ворогів наших, ім'я Твоє вірно прокликаючи. Нині молимося, всемогутній Господи, милостиво вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Захиснику вірних, пошли стріли свої, Господи, замішання створи серед ворогів наших, пошли золоту руку свою, покори їх, Христову воїнству нашому. Дай їх молимося, милосердний Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб воїнство наше непоборне, переможне було над ворогами, щоб мир і слава вселились на землі нашій, сильно молимося Тобі, Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай, Господи, всякий цим що на море далеко, милостивий, милостивий, Владико гріхів наших, милостивий, чоловіколюбець, Бог Тобі славу посилаємо, Отцю і Духу, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Господи, Боже сил, Боже спасіння нашого, Боже єдиний, що твориш чудеса, зглянься в милості, в щедротах на смирення слуг Твоїх, чоловіколюбно вислухай, помилуй нас. Ось вороги наші зібрались на нас, щоб побити нас, зруйнувати світи наші. Ми грішні, недостойні, покаяння змилосердні, молимося, помилуй, Боже. Спаси наш і збави нас ради імені Твого, щоб не сказали вороги наші: Бог покинув їх, і немає Збавителя і Спасителя. Радше хай пізнають всі вороги, всі народи, що Ти єси Бог наш, і ми люди Твої, силу Твою бережні. Створи з нами знамення на благо, що ненависники наші побачили нас, покорилися. Так, Господи Боже, спаси нас силою, покаяння, заступництво за їм беззаконня, неправд людей Твоїх.
Не вернися від нас у гніві Твоєму, але у милості щедроти посіти смирення слуг Твоїх, що припадають до Твого благоутробія, постань на поміч нам. Оберни нечестивих зухвальство їх на страх і втечу. Христолюбивому ж воїнству нашому подай сильній відвазі, мужності понад назвати імені Твоєму перемогти їх. А тим, які Ти призначив покласти тобі за вітчизну своє життя, прости їм прогрішення їх в день праведної відплати Твоєї подай вінці нетлінні. Бо Ти заступник, переможець, спасіння всім, хто на Тебе уповає. Тобі славу возсилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Премудрість.
Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слова породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пресвятих, славних, всехвальних преподобних отців наших і святих, помилуй, спасе нас, як благий людинолюбний.
Амінь.
Слава Ісусу Христу! Сьогодні ця молитва, цей молебень, може, був для когось тою силою, допомогою, укріпленням у вірі, хто був без надії, особливо тих воїнів, які сьогодні на полі бою. Може, хтось із нас якраз у цій молитві в наміренні когось духовно взяв під свою опіку і був для нього тим духовним щитом. Хай сьогодні Господь, бачачи нашу відвагу, нашу мужність, що ми покинули все, свою домівку, свою оселю, клопоти і турботи, ми сьогодні є разом тут у молитві в єднанні. Тому щиро воїни дякують їм, їхній сім'ї, що ми молимося, чуваємо і підтримуємо цей молитовний і духовний щит. Тому до зустрічі, промовляє Господь і закликає всіх нас до молитви і до розважань. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!